Всім привіт! Сьогодні я хочу, хочу поділитися з вами рецептом приготування такої смачної страви жаркое. Для приготування цієї страви нам знадобиться підсмажити овочі, моркву, цибулю і перець. Я взяла паприку, бо вона мені більше смакує до цієї страви. Як тільки овочі будуть більш-менш підсмажені, треба буде додати м'ясо. В моєму випадку це свинина. Можна також використовувати яловичину, кому що більше подобається. Мої овочі підсмажилися. Тепер я сюди додаю м'ясо та ретельно все перемішую. М'ясо буде підсмажуватися разом з овочами. Тільки після того будемо туди додавати картоплю. Ще обов'язково я додам спеції. Це в мене чорний перець, це паприка копчена, а це приправи для смаження м'яса. Ми їх перемішуємо і також всипаємо сюди. Ось так. Ще раз перемішуємо. Коли спеції смажаться, вони дають особливий аромат. Тепер м'ясо з овочами можна накрити кришкою і тушити. Це приблизно займе десь тридцять-сорок хвилин. Після того будемо додавати картоплю. Як бачите, за п'ять хвилин м'ясо виділило власний сік. Тепер воно тушкується, але цього трохи недостатньо. Тому додаємо води, ще раз перемішуємо, накриваємо кришкою і через тридцять хвилин будемо додавати картоплю. Через деякий час наше м'ясо так добряче кипить. Бачите, вода тепер має такий приємний колір. Хто любить томат, той може додати трохи томату. Но це треба робити на першій стадії, коли підсмажуються овочі. Я, Мені здається, що краще додати трошечки копченої, копченої паприки, і результат буде такий самий. Тепер сюди ми додаємо картоплю. Це мала порція, звісно, я ще раз додам. І тепер будемо тушити до напівготовності картоплі.
Я бачу, що мені трохи треба додати води, бо вона трохи википіла. Ось і картопля наша вже напівготова. Тепер додаємо капусту. Бачите, капуста в мене порізана такими достатньо крупними шматками. Це нормально. Я її навіть не розділяла від, одну від одної. Що розділилося само, те розділилося. Що, що залишилося, те залишилося. Все провариться, все буде смачно. Досить прикольно, коли вона попадається такими більш крупними шматками і по декілька пелюстків одночасно. Ще раз перемішуємо і знову ж таки накриваємо до готовності капусти. Нарешті жаркое готове. Капуста, картопля. Картопля трохи розварилася. Капуста така м'ягенька, смачненька. Можна насипати по тарілках. Підписуйтесь на наш канал, ви побачите багато цікавих рецептів.